Знову всім привіт! З вами Владислав, і сьогодні в нас буде тема, пов'язана не лише з ілюстратором, а й з будь-якою іншою програмою для створення графічного дизайну. Бо навряд чи ви все життя будете створювати лише чорно-білі фотографії. Тож сьогодні все про кольори. З їх допомогою ви будете передавати настрій, виділяти об'єкти, а можливо просто будете фарбувати бездумно. У випадку, якщо ви адепт останнього пункту, то прямо зараз можете перемкнутися на канал з улюбленими мемами, а всім іншим я скажу: погнали! І найперше, що мушу повідомити, Діда Мороза, тобто кольору, не існує.
Насправді є світло, яке складається зі спектру, веселку ж всі бачили. І коли це світло потрапляє на якийсь об'єкт, частина цього спектру відбивається, потрапляє нам на сітківку ока, і інформацію саме про цю частину спектру наш мозок інтерпретує як колір. Отже, у більшості випадків для вибору кольорів у дизайнерських програмах ми користуємося ось такою шкалою. Нічого не нагадує. Вона ще може бути замкнена в кільце. Цей параметр зветься тон і в англійській мові теж позначається словом з трьох букв, перша Х. Так-так, ось вона. Але читається hue. Тож будьте свідомими дизайнерами, читайте правильно. Ще ви можете зустріти ось таке коло з кольорами. На початку двадцятого століття Йоганнес Іттен розділив спектр на первинні, вторинні та третинні кольори. Первинні просто існують, вторинні – це поєднання двох первинних, а третинні – це поєднання одного первинного і одного вторинного кольору. Крім тону, у нас є ще насиченість saturation, тобто інтенсивність кольору, і яскравість brightness. І ці три параметри складаються у нас в абревіатуру H S B. Якраз цей спосіб вибору кольору і є базовим для таких програм, як Illustrator, Photoshop і багатьох інших. Віконце вибору кольору Color Picker нам цей спосіб чудово продемонструє. У тонкій високій шкалі ми обираємо тон, а у великому квадраті по горизонталі обираємо насиченість, а по вертикалі яскравість. Крім H S B, у нас є ще кілька способів утворення кольору, або ще кажуть колірні режими, і їх вибір повністю залежить від того, як буде в подальшому використовуватись ваша ілюстрація. Для відображення на екранах потрібно обирати R G B. Хочете знати чому?
А я все одно розповім. Всередині сучасних екранів є світлодіоди, кожен з яких може одночасно світити червоним, зеленим і синім світлом. А це якраз і є R G B, скорочено від Red – червоний, Green – зелений та Blue – синій. Кожен з цих кольорів може світитися з інтенсивністю від нуля вимкнено до двохсот п'ятдесяти п'яти максимальний. Якщо екран повністю вимкнено, значення R G B буде нуль, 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 відсутність кольору, але мозок інтерпретує його як чорний. При значенні двісті п'ятдесят п'ять нуль нуль отримаємо червоний, при нуль двісті п'ятдесят п'ять нуль зелений, а при нуль нуль двісті п'ятдесят п'ять синій. А при змішанні світлових променів отримаємо інші кольори, наприклад, жовтий отримаємо, якщо змішаємо червоний і зелений. А якщо максимально потужними зробимо всі три промені, отримаємо білий. Трошки нижче бачимо поле, перед яким стоїть решітка. Цей символ офіційно називається октоторп. Тепер ви знаєте більше. І це той самий R G B, тільки в іншому представленні, в шістнадцятковій системі числення, по два символи на кожен колір. Наприклад, якщо значення якогось каналу нуль, то в цьому представленні це нуль нуль, а якщо двісті п'ятдесят п'ять, то це F F. Ще є режим кольору C M Y K. На нього багато хто каже смік, а дехто каже навіть смик. Але я закликаю не смикати, ну принаймні не на людях. C M Y K – це кольори для друку і розшифровується Cyan – блакитний, Magenta – малиновий, Yellow – жовтий і Black – чорний. R G B та C M Y K називаються тріадними від слова три, три кольори. Але ж ви скажете, що у C M Y K їх чотири, і тут буду змушений зізнатися, що поліграфічна справа трішки нетолерантна і чорний за колір не вважає. Існує думка, що будь-який колір можна отримати лише через C M Y, і чорний використовується тільки для того, щоб менше витрачати всіх інших фарб. Кольори C M Y K можна задати у проміжку від нуля до ста відсотків кожен, де нуль білий, а сто максимально насичений. І, звісно, можна змішувати ці кольори і отримувати нові. Але ось яка штука. У R G B є три канали по двісті п'ятдесят шість значень, тобто можемо отримати шістнадцять мільйонів сімсот сімдесят сім тисяч двісті шістнадцять унікальних кольорів. А от в C M Y K вже чотири канали по сто значень, і наче має вийти сто мільйонів, але унікальних з них значно менше. Саме тому важливо розуміти, що якщо ми створювали ілюстрацію в режимі R G B, то надрукувати її, звісно, можна, але кольори можуть виявитися після друку дуже далекими від тих, які ми планували. Для прикладу, в ілюстраторі виберемо якийсь дуже яскравий неоновий колір.
Попереджувальний знак повідомить нам, що в C M Y K він не відобразиться, а заміниться на показаний під цим попереджувальним знаком. Відчутна різниця, чи не так? Що ж, ми розібралися, які кольори бувають, як їх вибрати в різних режимах, а тепер же давайте з'ясуємо, як їх поєднувати. Є класичні поєднання, які дуже добре сприймаються, а є так само класичні, але абсолютно неприйнятні сполучення кольорів. Про якісь із них ви вже знали, а про якісь зараз довідались вперше. Якщо раніше щось розфарбовували, то вже на підсвідомому рівні розуміли, що на якісь кольори приємніше дивитись, ніж на інші. Це тому, що ті перші швидше за все підпорядковувались правилам кольорової гармонії. Щоб їх продемонструвати, я скористаюсь сайтом Adobe Color. Цей сайт не єдиний, який справляється з подібним завданням. Canva, наприклад, теж має таку функцію. Просто видалось логічним, що якщо ми вивчаємо Adobe Illustrator, то і кольори підбираємо на сайті тої ж компанії. Тож як це диво працює? Визначаємо основний колір нашої ілюстрації. Найчастіше це колір, якого найбільше, і прописуємо його в центральне поле, де білий трикутник. І система мені видає набір кольорів, які найкраще пасують до визначеного мною. Причому робить це не навмання, а по схемах гармонії. Ось вони всі ліворуч. Аналогова, кожен наступний тон рівно віддалений від попереднього, монохроматична, тон один, але насиченість і яскравість різні, комплементарна, кольори на протилежних кінцях кольорного кола, тріадна, кольори на кінцях рівностороннього трикутника, спліт-комплементарна, кольори на кінцях рівнобедреного трикутника, квадратна, кольори на кінцях квадрату та інші. Такий сервіс може бути корисний як початківцям, так і професіоналам, але з досвідом ви вже будете розуміти, які поєднання кольорів виграшні, а які використовувати не можна. А як же їх застосувати в ілюстраторі? Та насправді дуже просто. Є панель зразки Swatches, де можна ці кольори зберігати. Вона, як і безліч інших, знаходиться в меню вікно. Щоб додати на цю панель колір, потрібно спочатку виставити його через вікно вибору кольорів Color Picker, а потім натиснути на кнопку з плюсиком внизу панелі зразки. У вікні параметрів можна буде виставити точне значення кольору у відтінках сірого, яких, до речі, не п'ятдесят, а двісті п'ятдесят шість, H S B, R G B, C M Y K чи Lab.
Тиснемо ОК, колір з'явиться в зразках, і тепер можемо його вільно використовувати, але лише в цьому документі. У нового документу кольори оновляться до базових. Кольорів можна додавати скільки завгодно і навіть створювати для них групи. А щоб використати кольори в іншому документі, їх спочатку потрібно зберегти. Для цього заходимо в меню панелі зразки і обираємо один із форматів A S E або A I. A I. Як розумієте, A I – це також формат документу ілюстратора. Далі в новому документі теж заходимо в меню цієї палітри, обираємо команду «Відкрити бібліотеку зразків» Open Swatch Library. Тут ви бачите багато категорій з наборами кольорів. До речі, подивіться, там є цікаві підбірки. Потім тиснете «Інша бібліотека» Other Library і обираєте той файл, який зберегли. Він відкриється окремою панелькою, з якої можна бажані кольори перетягти у зразки. Якщо ви підбирали кольори через Adobe Color, їх можна зберегти, натиснувши Save, перейти в меню Libraries, клікнути по потрібній темі і обрати потрібний формат. Підвантажити у файл їх можна тим же способом, що й кольори, створені локально. Хух, теорію витримали. Тепер можна видихнути, поставити лайк цьому відео і залишити коментар із відгуком на це заняття. А зараз повернемося трохи в часі. На занятті, в якому ми малювали місто, я обіцяв показати цікавий спосіб розфарбувати об'єкти. І от цей час настав. Якщо у вас ще збереглась ця робота, відкрийте її, виділіть один із будинків. Якщо немає, то для розуміння процесу підійде будь-яке інше векторне кольорове зображення. Щоб перефарбувати малюнок комплексно, а не по одному об'єкту, нам потрібна команда Edit, Edit Colors, Recolor Artwork, тобто перефарбувати ілюстрацію. У простому відображенні цього вікна можна змінити кольори виділеного об'єкта чи об'єктів, перетягнувши ці кольори по колу разом, або окремо, якщо вимкнути зв'язок між ними ось тут. А внизу можна відрегулювати загальну яскравість. Звісно ж, у розширених параметрах Advanced Options набагато більше можливостей. Можна регулювати не лише рівень яскравості, а й рівень насиченості кольору. Можна вказати, який колір на який хочемо перефарбувати, визначити їх точні значення в уже відомих вам режимах, і навіть можна вказати сукупність кольорів чи відтінків, які потрібно перефарбовувати в якийсь один колір чи відтінки цього кольору.
А якщо у вас є визначена кольорова група, її можна застосувати до виділеної частини ілюстрації, просто клікнувши по ній. І якщо вас не влаштовує, які кольори під які підлаштувались, можна їх перемішати, тобто кольори групи стануть напроти інших кольорів ілюстрації. Для прикладу, ось так можна зробити попередній логотип команди N B A Minnesota Timberwolves металізованим. Що ж, на цьому поки все. Але пам'ятайте, про кольори ми ще неодноразово поговоримо. Ну, як мінімум про градієнти. А поки тренуйтесь і всього найкращого.